На жаль, у громаді Луцька склалася непроста ситуація з дошкіллям. Лиш за останні три місяці звільнилось сто вісім працівників садочків. Нині вакантними залишаються шістдесят три посади вихователів та сорок п'ять технічного персоналу дошкільних навчальних закладів. Попри те, що левова частина міського бюджету йде на допомогу Зе Ес У, не можуть допустити і колапсу в дошкільній освіті. На жаль, у фінансуванні зарплат працівників дошкілля не задіяний державний бюджет, тож вся відповідальність на місцевій владі.
З першого квітня прийнято рішення про те, щоб збільшити надбавку за престижність для вихователів з п'яти до двадцяти відсотків, а також передбачити доплати помічникам вихователів та працівникам харчоблоку. Це не зовсім ті доплати, які ми хотіли б передбачити. В бюджеті буде віднайдено двадцять три мільйони гривень. І з першого квітня вихователі і помічники вихователів, а також працівники харчоблоку будуть отримувати ці доплати. Ми вважаємо, що цей крок, принаймні, хоча б зможе зупинити процес звільнення і хоча б трошки допоможе нам добрати вихователів, добрати працівників дитячих садочків, які допомагають забезпечувати освітній процес в нашому дошкіллі.